Воєнкомату, ні в Києві, нема в Міністерстві оборони, нема це.
Шарко, гризниці. Нічого.
Районом цього
Куньма, кумера.
Рабами бояться за
Ваша честь, все правильно. Де честь ця? Де? Андрюха, давай, веди це. Здрасте.
А де там у кого міліція? Санька, ти наперед зараз дивись. Розвертай нормально плаката.
Шарко, тікай.
М?
Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Ні, то ми ж тихенько.
Е, е, шановні, давайте я без, без цього. Я і так нормально кричу, наче. Всі чують.
Да.
Підійшли зараз під будинок районної міліції, рай, райвідділу міліції, бо є питання до слідчого. Е, Андрія Олеговича, здається, так?
Прізвище Васьківське.
Васьківського. Е, питання щодо кримінального провадження по справі по цій же, по, по відчуженню несправедливому землі у матері героїні, яка виховала вісьмох дітей і внуків хто зна скільки.
Сім'я.
І в неї забирають останніх дві сотки городу, розумієте? Не можна просто сидіти і мовчати і дивитися на те, як чиновники, як місцева влада, беручи хабарі, ущемляє бідних людей. Він не пішов до Дмитра Павловича Лимара, він не пішов до Бандури землю забирати. Він пішов забирати землю у бідної пенсіонерки, багатодітної мати. От нехай зараз міліція вийде, в кого зараз справа знаходиться, і хай відповідь дадуть по кримінальному провадженню.
Замначальника з громадської бі... Замначальника з громадської безпеки, підійдіть, будь ласка, ближче, ближче до народу, тому що до вас є питання.
Начальника ж немає.
Ви та сама людина, яка відповідаєте за громадську безпеку.
Я за громадську безпеку.
Як... Да, за громадську безпеку. Як саме ви розумієте громадську безпеку?
Так ви ж ви зрозумієте.
Це громадська безпека, що у людей вилучають протизаконну ділянку.
В Ставищенському районі, дивіться, в Ставищенському районі двадцять чотири з пило... двадцять чотири тисячі з
Давай, щас.
Андрюха.
половиною людей.
Андрюх.
А сюди прийшло двадцять чотири чоловіки, розумієте?
Андрюх. Да, да.
Ми вам дуже вдячні.
Одна десята відсотку.
Все.
Ти.
Ми вам дуже вдячні, що ви підійшли до народу на наше прохання. Ви пам'ятаєте факт, що ми вчора до вас приходили саме з цього приводу. З якого питання ми до вас приходили? Принесли е, вам лист із е, прокуратури, до речі, прокуратура Ставищенська вже в новому складі. Ми маємо новопризначеного прокурора Ставищенського району Турчина Сергія Олексійовича, але змінилося лише прізвище, все, все інше осталося чинним і незмінним, таке, як і було раніше.
Е, Ми одержали, Кравчук одержала відповідь від прокурора Турчина, що, ну, на її запит, про те, що е, слідчий відділ в особі е, начальника слідчого відділу Ставищенського району Васьківського Андрія Олеговича має їй надати постанову про результат кримінального провадження, яке було порушено за її неодноразовими скаргами ще десятого січня тринадцятого року. Якщо дотримуватися кримінально-процесуального законодавства, то термін розгляду кримінальних проваджень і досудового слідства, термін розгляду два-три місяці. два-три місяці. Пройшло півтора року. У слідстві в слідчому відділі Ставищенського району все просто тане, як ото камінь у ставку. Все, можна туди звертатися, приходьте завтра, приходьте післязавтра, і ми все одно вас будемо каруселити, ніяких відповідей ви взагалі не дождетеся. Так і вона, ось ця жінка, багаторічна, багаторічна мати, вона протягом півтора року, протягом півтора року вона не мала постанови про закінчення цього кримінального провадження. Нам потрібна будь-яка постанова. Повторюю ще раз, начальник головного слідчого управління, Дегтярівська, тринадцять, місто Київ. На особистому прийомі він мене приймав по цій справі. І він давав вказівку Васьківському про те, щоб той видав постанову. Це було ще минулого року. Пройшло півтора роки і конь не валявся. Васьківського немає, всі в відпустці. Так як ви бачили, у суді всі в відпустці, самі відповідальні особи, які все це мутять, так і в міліції. Шамрай у відпустці. А що, міліція Ставищенська не знає, що зараз війна на сході? Не знає? Що таке? Санаторій чи може тайський масаж комусь треба зробити? Міліціонерам якимось. Тому що куди не подивися, то вони в відпустці, то вони на футболі, то вони на рибалці. Про що я теж, я маю право це заявляти. Тому що я і свідками бачила, як у робочий час Васьківський на рибалці біля того ставка, де я живу. А от, а не моя справа, не справа інших людей, не справа Кравчук не розслідується. Так от, е, Васьківський зараз є? Ми хочемо вас запитати.
Є на місці, будь ласка, якщо жінка має бажання, хай вона пройде до нього.
Будь ласка. Вони хай він вийде
Ні, хай він
Ні, хай він сюди
до народу.
вийде до людей.
Ми півтора
вийде.
Хай він вийде.
роки ходимо.
Коли міліція,
До народу хай
Він, він, він
коли
вийде.
надасть, надасть відповідь.
міліція зверталася до людей, щоб допомагали охороняти разом з міліцією громадський порядок, то тоді люди повинні були і можна було з ними спілкуватися.
Хай він вийде до народу. У нього протягом півтора року не було часу.
Зараз спілкуватися з людьми вже не можна, тому що не треба, переляк пройшов.
Бо вже трохи заспокоїлись, да, зато мішків воно скільки позаложували.
Хай виходить і говорить.
Все правильно. Хай вийде до нас.
Якщо є совість, хай виходить і говорить.
Ми ж не треба.
Людям в очі хай каже.
Зв'яжіться з ним, він вийде чи ні? Якщо він не вийде, ось є телерадіокомпанія, вона засвідчить.
Нехай каже людям в очі.
Вона засвідчить, що начальник слідчого відділу не хоче вийти.
Чого він півтора року не дає ніяких цих рішень?
Сергій, поклич вас київський.
Да, Васьківського, до
О.
Він цим
людей, до громади.
А то тільки з-под можуть кримінальні справи штампувати фіктивні
показує, що він не фахівець ніякий, а так, звичайна людина в міліції.
Все, Андрюх.
і, адмі... і адміністративні справи.
Тому що
Хай вийде.
За охорону, за охорону громадського порядку, та як зверталися,
налоги збирають з цієї громади на утримання такої міліції, яка
Ну так, так.
е, та як зверталися
нічого не робить, тільки
Троє суток ми відчергували вісьмьох.
е, до, лю- до людей. Я знаю, і я теж, я теж, і я теж чарував, і так, так же ж і з сутками їздили, і все остальне.
Вісьмьох ми відчергували троє суток. А знаєте чому? на- А знаєте чому? А знаєте, а знаєте, чому люди не виходили допомагати міліції? Тому що міліція вспоминає, коли вона з народом, коли її пече. А все остальне время у того зуб на гаїшника, у того на участкового, у того на слідчого, у того ще на когось.
У мене ні на кого зубів немає.
Ну, і ну, слава Богу.
То в людей є.
Ну, то хай люди висказують собі свої.
<laughs> Слава Богу, слава.
То вам же все одно, що люди кажуть, ви собі свою лінію гнете та й все.
На место стали начальником, замначальника. Зарплата повысилась, а работа та же. Вернее,